Всім привіт! Коротше, гайд, як розібратися в Obsidian, як його поставити. Першим ділом йдемо на сайт Obsidian M D. Заходимо в Google, відкриваємо по першому посиланню Get Obsidian for Windows. Там нічого складного немає. Качаємо, встановлюємо. У мене Obsidian, очевидно, встановлений, тому качати я його не буду. Будемо просто розбиратися, що це таке. Коли ви встановили Obsidian, емулюємо, як буде виглядати ваш перший запуск. Він у вас попросить відкрити або вже якусь існуючу папочку. Давайте для чистоти експерименту ми створимо новий Vault. Ось його назвемо. Тут я його назву демо, оскільки я ним користуватися далі не буду, у мене вже є свій, але тим не менше. І Browse дає нам можливість вибрати якесь розташування. Я зазвичай кидаю просто в папку документи, робимо Create, і все чудово. Значить, вітає нас воно ось такою от нотаткою. Мені, в принципі, нічого цікавого немає. Graph View. Досить прикольна штука, візуально, тобто дає вам візуальний зв'язок між всіма вашими нотатками. Особисто я цим не користуюся, хоча там більшість блогерів, які розказують про Obsidian, з ним носяться як з писаною торбою. Я для себе поки що практичного використання, на жаль, так і не знайшов. Що ж, давайте коротенько по настроєчках пройдемося. Дивимося, що нас цікавить. Appearance, тобто як буде виглядати ваша система. Просто вибір темки. Я вибираю Adapt to System. У мене системна тема досить світла, точніше, вона просто тупо світла. Відповідно, це було б приблизно те саме, що я би вибрав світлу тему. Можете поставити Dark тему, вона виглядає прикольно, але мені на чорні екрани дивитися щось вже набридло, тому я хочу дивитися на білу тему, мені так легше читається. Ну і font size робимо собі побільше або поменше, тут залежить від ваших вподобань, я ставлю собі зазвичай шістнадцять та й усе. Далі, плагінки. Е, плагінки, тобто всякі різні додаткові. Це одна з основних фіч, напевно, Obsidian і, і власне, от Community Plugins. Ви тут мусите спочатку їх увімкнути, натиснувши Turn on Community Plugins, і потім ви собі ставите. Ставите ви плагіни під свої задачі. Я досить багато працюю з різними математичними формулами, тому я собі ставлю плагін на LaTeX. Він так і називається LaTeX Suite. Ставимо, він собі там качається. Що він вам дає? Ви набираєте формули, в, використовуючи мову, по суті, мову форматування LaTeX, і е, цей плагін вам автоматично буде в ваших нотатках робити з цього тексту, буде рендерити його в готові LaTeX формули, які потім будуть красиво в документі відображатися. Напевно, я зараз перейду в свій основний е, Vault. Перейшли ми в основний Vault. Це робиться знизу. У вас є можливість переключатися між вашими сховищами. І от, наприклад, в мене вже встановлений давно досить є модуль. Просто продемонструю, як це виглядає. От досить банальний приклад. Я собі просто написав якесь речення, точніше, якусь формулу, і воно мені все красивенько зразу рендериться в документі. Немає потреби окремо якось рендерити LaTeX файли, щось там заморочувати з додатковою установкою, все працює просто чудово. Е, відповідно, досить це все корисно, і якщо вам потрібно писати багато текстів наукових або просто якихось рефератів чи чогось такого, цей плагін, він, напевно, незамінний. Також ще одразу покажу одну маленьку фішку Obsidian, про яку насправді багато хто замовчує, але для мене це основний use case насправді. Ось ця от кнопочка експорту пі ді еф, вона автоматично перетворює вашу нотатку, яку ви тут написали, в готовий пі ді еф-документ, який ви можете спокійно потім кудись комусь відправити. І це зазвичай, ну, досить добре. Ну і основний поінт, що Obsidian ви маєте настроїти під себе, а не для когось. Е, ймовірність того, що ви його будете прям комусь показувати, і це буде прям тема вашої презентації, ваш Obsidian, ну, прямує до нуля. В принципі, от я от навіть зараз, записуючи гайд по Obsidian, я особливо не запарююсь про те, щоб він виглядав так, як ви хочете його бачити. Я його налаштував під себе. Це реально робочий інструмент, який я використовую буквально в повсякденному житті і який дійсно приносить мені дуже багато користі. Тепер давайте трішки поговоримо про Markdown. Markdown – це досить проста, мінімалістична мова для розмітки. Давайте відкриємо якийсь просто редактор коду на секундочку, щоб порівняти. І собі е, відкриємо туторіал, який ми тут попередньо писали. Отже, е, в сирому вигляді маємо наступне. Тут, що важливо, щоб зробити основний великий заголовок, використовуємо один символ решітки. Після цього текст, який ми тут напишемо, це буде наш головний заголовок. Зберігаємо файл і бачимо одразу, що в нас з'явився такий великий жирний заголовочок. Очевидно, ми це можемо написати так само і тут, використавши, використавши решітку. Після неї не забуваємо робити пробіл, тому що якщо пробіл не зробити, то це буде просто хештег. В принципі, штука корисна, але для себе я її не використовую. Тобто один буде головний, Два, ви не вгадаєте, це буде підзаголовок. Три буде ще менший заголовок. І так далі ви можете там робити хоч, хоч три, хоч чотири, хоч п'ять. Вас ніхто не засудить. З цим досить простенько. Як зробити текст жирним, виділеним? Для цього ми його просто виділяємо зірочками. Дві зірочки на початку, дві зірочки в кінці, відступили, текст став жирний. Другий варіант в безпосередньо в Obsidian: просто вибираєте текст, виділили, контрол B, як в Word, е, він стане жирним. Ну, під капотом Obsidian просто сам додав ці зірочки, але ну, для вас це одна комбінація клавіш, яка відповідно міняє вигляд тексту. Курсив — це вже у нас одиничні зірочки, тобто та ж сама історія. Виділяємо по одній зірочці, стає курсивом, або виділяємо просто слово, натискаємо контрол-І. Якщо потрібно зробити якісь списки, то просто мінус і пробіл. Теж пишемо собі, там, не знаю, пункт, пункт, пункт перший, другий і так далі. Також можна написати одиничка, крапочка, пробіл, одиничка, крапочка, пробіл, там щось А, і нумерований список просто по Enter у вас буде створюватися. Створити нову нотатку тут, в принципі, достатньо натиснути контрол N, контрол New, тобто, в принципі, як в будь-якому текстовому редакторі. Або ось тут в нас є вкладка New Note, єдине, що потрібно дивитися, в якій, власне, папці ви створюєте. Тут досить зліва важливий, насправді, момент, це структура вашої папки. Давайте для наглядності я відкрию спочатку в файловому провайдері, де він у нас тут є. Отже, в документах в мене є папка Obsidian, і в ній є моя папка з ресурсами. В моєму комп'ютері в папці «Мої документи» є собі просто папочка Obsidian, і в ній є там папочка, в якій вже організовані безпосередньо нотатки. Відповідно, ця вся структура відображається ось тут. Якщо ви працювали в якихось I D E-шках, файлових редакторах і так далі, для вас ця система максимально знайома і, скажімо так, звична. Якщо не працювали, то, в принципі, теж тут нічого абсолютно складного немає. Відповідно, тут така деревоподібна структура, тобто папки лежать в папках, в папках лежать якісь файли, файли можуть посилатися на якісь інші папки і так далі. Як створити папку чи створити нову нотатку, я пояснювати не буду, це багато сенсу немає. Власне, посилання на інші нотатки е, Робиться в нас через ці дві дужки. Я вам, як вже казав, не дуже часто цією функцією користуюся, але якщо воно вам раптом знадобиться, то ось як це можна зробити. Ми обираємо, ну, пишемо дві отакі квадратні дужечки, і, наприклад, я хочу покликатися на якийсь, е, якусь нотатку, яка називається обчислення там, нуль дев'ять нуль двадцять чотири. Відповідно, тепер, коли я сюди натисну, з цього файла мене перекине в ту нотатку, до якої я щойно покликався. І я собі можу повернутися, використавши клавіші е, повернення, такі самі, які ви використовуєте в браузері, тобто ті от кнопочки, які у вас біля стрілок на клавіатурі або на мишці кнопки вперед-назад. Ну, нам це не дуже потрібно, а от що е, я дійсно використовую регулярно, так це посилання на зовнішні ресурси, тобто кудись в інтернет. Для цього в круглих дужках ми вставляємо безпосередньо посилання, і перед ними в квадратних дужках пишемо назву посилання. Наприклад, в цьому випадку це буде YouTube. І відповідно, коли ми від цього наведемося, то при переході по цьому покликанню нас переведе на той сайт, на який ми покликалися. Добре, і ще наостанок поговоримо трошечки про синхронізацію між різними девайсами, тобто які є в нас варіанти. Знову ж таки, один з основних принципів Obsidian – це те, що ви є власником своїх нотаток. Вся ваша інформація, вона зберігається локально у вас на вашому комп'ютері, на вашому диску. Відповідно, ви можете робити з нею що завгодно. Але це також породжує природньо одну проблему – проблему синхронізації між різними пристроями. Я користуюся Obsidian на своєму робочому комп'ютері і на своєму особистому комп'ютері. Відповідно, є проблема в тому, що нотатки можуть змінюватись трошки між різними пристроями, і, відповідно, їх потрібно час від часу приводити в спільний якийсь однорідний вигляд. Я зазвичай це роблю просто через Google Диск. Я собі завантажую якусь більш актуальну версію в Google Drive і, відповідно, скачую нову версію на якийсь один з тих двох пристроїв, і там вже потім локально вирішую якісь конфлікти, якщо вони виникають. Зазвичай я пишу в різних файлах, тобто не доводиться чогось перетирати чи змінювати, тобто зазвичай якихось проблем не виникає. Якщо ви більш працюєте з одними і тими самими файлами, і в рамках одного і того самого файлу у вас можуть бути відбуватися зміни на різних пристроях плюс-мінус одночасно, то у вас є тоді два варіанти. Перший варіант – це користатися системою контролю версій, тобто Git. Якщо ви працювали хоч колись з кодом, ви знаєте, що таке Git. Ну і ви розумієте, що Git, власне, створений в тому числі для таких задач, як підтримання різних версій, синхронізація, точніше, різних версій текстових файлів на різних девайсах. Або також, як варіант, ви можете скористатися, ви можете скористатися безпосередньо їхнім е, сервісом синхронізації, який з вас буде тягнути чотири долари на місяць. Тут вже думайте самі, чи вам це доцільно. Загалом все. Головне, пам'ятайте, Obsidian – це просто інструмент, який потрібен для того, щоб спрощувати вашу роботу, а не ускладнювати її чи бути якимось матеріалом для вивчення сам по собі. Штука насправді досить цікава. Звичайно, що контенту по ній дуже багато і його дійсно цікаво дивитися, але для початку просто почати використовувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь.